Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матфея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Коли Ісус народився у Вифлеємі юдейському, у дні царя Ірода, волхви зі сходу прийшли до Єрусалима, кажучи: де є народжений цар юдейський? Бо ми бачили зірку його на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, Ірод цар стривожився і увесь Єрусалим з ним, і зібравши всіх первосвященників і книжників народних, питав у них, де мав би народитися Христос. Вони ж сказали йому: у Вифлеємі юдейському, бо так написано пророком: і ти, Вифлеєме, земле Іудина, нічим не менший від інших володінь Іудиних, бо з тебе вийде вождь, який упасе народ мій Ізраїля. Тоді Ірод потайки, покликавши волхвів, вивідав від них час з'явлення зірки і, пославши їх до Вифлеєма, сказав: підіть старанно розвідайте про немовля, і коли знайдете, сповістіть мене, щоб і мені піти поклонитися йому. Вони, вислухавши царя, пішли, і ось зірка, яку бачили вони на сході, йшла перед ними, аж поки нарешті прийшла і зупинилась над місцем, де було немовля. Побачивши зірку, вони зраділи радістю вельми великою, і, увійшовши в дім, побачили немовля з Марією, матір'ю його, і, впавши, поклонилися йому, і, відкривши скарби свої, принесли йому дари, золото, ладан і смирну, і, одержавши уві сні откровення не повертатися до Ірода, іншою дорогою відійшли до країни своєї.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовимо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовимо.